Доброго дня, мої любі малята! Якщо осінь, кожен знає, в небі листочки гуляють, кольором листя різні, жовті та червоні. Знають дорослі й діти, вітер кружляє ці листя. Сильний вітер подув та все переплутав. Діти, допоможіть мені, будь ласка, впізнати, з якого дерева листочки та плоди. Зелені їжачки почіплялись за гілки, хто зірветься з деревини, той колючу шубку скине. З якого дерева листочок? Молодці, так, це каштан. Як називаються його плоди? Звичайно, каштани. Батько синів тисячі має, кожному шапочку справляє. З якого дерева листочок? Так, це дуб. Як називають його плоди? Молодці, жолуді. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. З якого дерева листочок? Так, молодці, це листя клену. Що за дерево? Чий цвіт? Пахне медом на весь світ. З якого дерева листочок? Так, молодці, це липа. З її квітів бджоли збирають липовий мед. Не дівка, а червоні стрічки носить. З якого дерева листочок? Калина є символом України. Без верби і калини нема України. Малята, які ви молодці! Відгадали усі дерева. Гуляючи на вулиці, можете позбирати листочки і назвати їх. До побачення, до нових зустрічей!